Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати кабачкові палички. Неймовірна смакота. Для кабачкових палочок нам треба взяти 500 грамів кабачків, у мене цукіні, одне яйце, 200 мл води, 200 грамів борошна, 6 грамів розпухувача тіста, 50 грамів твердого сиру, 50 грамів вареної ковбаси, сіль, перець до смаку, зелень. Спочатку кабачки натираємо на крупній терці. Кабачки солимо і гарно перемішуємо. Відставляємо на 15 хвилин. Коли пройшов вказаний час, кабачки випустили рідину. Віддушуємо.